Відповіді на запитання. А ще розкажіть, будь ласка, більше про правильне або здорове харчування для тих, хто шукає світло. Дякую всім серцем. Ви знаєте, що я взагалі ну, не про правильне харчування, я взагалі вважаю, відчуваю, що це також певні обмеження. Я за те, щоб ви змінювали свідомістю, були з Богом, піднімались, і як наслідок цієї підвищення вібрації вам не захочеться їсти певні продукти, вам не захочеться їсти м'ясо, вам не захочеться там пити алкоголь, не захочеться, ну, все, що є низьковібраційне, вам не захочеться самим по собі це вживати, розумієте? А якщо це про програму, про правильне харчування, про ще про щось правильне, то це, сонечки, не до мене, це не мій рівень свідомості. Аєчка, скажіть, будь ласка, при трансформації присутні тільки фізичні біль чи як душевні втрати і душевний? Звичайно, і фізичний, і душевний. Якщо у маленької дитини чотири роки дуже багато страхів, боїться майже всього, це низька вібрація батьків, чи шкодить такий стан дитині, як їй допомогти? Ну, звичайно, що дитина відображає батьків, вона живе в їх полі. І якщо багато страхів, то це, по-перше, дитина випадає в низькі астрали з батьками. Тобто все, такі діти, як правило, показують, що батькам потрібно змінюватись, усвідомлювати себе, підійматись до Бога, підвищувати вібрацію. Ну, коли ви почнете це робити, коли ви станете вище вібраційно, ваша дитина також почне змінюватись. Но інструменти для цього я даю в академії. В одном из ваших видео вы говорили, что из одной трети выбравших свет не все пройдут трансформацию. Некоторые в этой одной трети будут просто жить сердцем. Как понять, принял ли меня Господь на этом пути или во мне это, это нет божественной Д Н К? Поверьте, поверьте, вы будете знать всем сердцем, что вы перешли, переходите. Это вы просто будете знать. Если вы еще пока что не знаете, не, вот прям не знаете, то пока что, значит, еще не переходите. Или это не входит в ваши планы. Хотіла запитати, мій чоловік і тисячі безвісті зниклих, нас дуже багато, ми не знаємо про них нічого, дуже важко на душі. Підкажіть, будь ласка, чи можемо, що можемо зробити для них? Чи можна вас просити молитви або служіння за всіх цих хлопців? Будемо безмежно вдячні. Так, звичайно, я надію, що найближчим часом я повернусь в Україну і ми щось з вами зробимо на кшталт молитви спільної або роботи енергетичної, ну те, що прийде. А так я вам просто рекомендую постійно молитись за них, запалювати свічки, дякувати Богу і прямо бачити, як ви їх супроводжуєте в світлі, осяюєте їх своїм серцем.